Вони там не так. А він без рукавичок. <laughs> Поцупили в готелі. Перемерз. І вона подає йому свої. Боже, а що ж у неї за клешня там? І нехай краще у неї вкрали. Вона, вона змерзла. І рукавиці сперли. Ну. О, і він дає їй свої. Ага. О, а, о, о, м, м. Зав'язується мила розмова, він дивиться на неї з ніжністю, але черга стоїть на місці. Ага. Увесь час підходять якісь люди, пхаються наперед з посвідченнями ветеранів, учасників кінцем. Він здивований. Каже, у нас там такого немає. А вона йому пояснює наші правила. Отак вона майонез закінчує. Лунають заклики по пів банки в одні руки. Але їм все одно не вистачає. І вони розлючені, але щасливі. Виходять на, зали... на залиту убогими вогнями вулицю, і те, що вони бачать, так краще вони цього не бачили.